Революція гідності обіцяла зміни Україні. Через рік після її закінчення кадрова революція добралася до українського футболу. Провели відкриті вибори нового голови Федерації футболу України. шосте березня цього року. Київ, будинок футболу. До історичних змін в українському футболі лічені години.
І Павелка сто двадцять два.
У кращому партійному стилі молодий політик заходиться збирати свою команду реформаторів. Чотири роки футболом керуватимуть дев'ять віце-президентів, кабінет футбольних міністрів та виконком, який так нагадує Верховну Раду України. Давайте уважно подивимося, хто ж потрапив на такі важливі для українського спорту посади. Ми обов'язково розберемо кожного з дев'яти, а почнемо із найцікавіших. Віце-президенти Костюченко, Ланьо, Межейко та непотопляємий футбольний функціонер Москаленко. Розберемося, як вони працювали усі ці роки і чого від них чекати сучасному українському футболу. Скільки людей Янукович провів у Федерацію футболу України?
Команда Порошенко и команда Януковича – это небо и земля, поэтому нет такого давления.
Скільки переможці витратили на чесні вибори?
Всі колеги багато років знаємося, але всі щось е, не договарюють.
Чому Ультрас «Динамо» ненавидять першого віце-президента Костюченка?
Мой опыт был такой, что я, в принципе, тоже пострадал, пришлось там немного лечиться.
Чим сьогодні займається інвестор клубу «Діназ» Москаленко і за чиї гроші він крутив футбольним клубом?
Я этот клуб открыл, я его назвал. И этот человек, это мразь, который хочет называться порядочным человеком.
Сконцентрованим і уважним Вадим Костюченко підіймається у президію Федерації футболу України. Посада першого віце-президента далася йому нелегко. Організатор, менеджер, керівник – епітети для Костюченка недаремні. За день до виборів майбутня права рука президента Федерації працював до ночі. Вадим Костюченко народився у місті Києві, колишній член партії регіонів, працював віце-президентом футбольного клубу «Динамо Київ». З дві тисячі десятого по дві тисячі тринадцятий роки займав посаду першого заступника голови Деснянської ер де а. Нині перший віце-президент Федерації футболу України. Вечір п'ятого березня. Остання передвиборча ніч. Престижний готель у центрі Києва. Чому Костюченко приїздить сюди на своєму дорогому «Лексусі»?
На цій гулянці за закритими дверима шикарного готелю Києва він людина не випадкова, один з її організаторів. Усіх цих різних людей об'єднує одне: на завтрашньому голосуванні всі вони погодилися віддати голос за кандидата у голову федерації Павелка. І за добу до виборів у святковому настрої починають ділити футбольні посади. Гулянку для майбутньої футбольної еліти організував ось цей навряд чи вам відомий чоловік. Знайомтеся, Юрій Титаренко, давній товариш і партнер першого віце-президента федерації Костюченка. Історія Костюченко-Титаренко довга. З партії С Д П О початку двотисячних. Костюченко у футбольному молодіжному союзі. Поруч Титаренко. Йдуть роки, Костюченко працює державним чиновником у Деснянській Р Д А міста Києва, Троєщині. Титаренко працює його помічником. Костюченко організовує новому голові федерації перемогу на виборах. Святкування оформлює Титаренко. Ось документи, які підтверджують, цю скандальну гулянку збирав саме Титаренко. Згідно цих паперів, на посиденьки Титаренко витратив півмільйона. І це вже не перша вечірка, яку маловідомий Титаренко організовує для футбольних бонз тільки у цьому готелі. Хто віддав такі гроші? Невже Федерація футболу України? Гулянки ціною річного бюджету обласної федерації футболу. У день виборів журналісти «Гри без правил» ексклюзивно поцікавилися у членів Конгресу, чи вдалася гулянка.
Я там не був.
Всі щось е, не договарюють.
Я также скажу, что я там был, э, как и все другие пригла- приглашенные Кочетовым Игорем.
Вас чекали чотири години. От тільки вас чекали, всі сиділи чотири години.
Меня?
Вас чекали з сьомої до одинадцятої.
Не, с- не знаю, наверное, меня никто не ждал.
Костюченко та Титаренко сховалися від журналістів у залі засідань. Уявіть здивування «Гри без правил», коли у комісії з підрахунку голосів за голову федерації ми побачили нашого знайомого ресторатора Юрія Титаренка.
Сегодня у нас совершенно новые э, люди, которые, но не только новые, вы правильно говорите, что есть и люди, которые имеют опыт.
Чинний віце-президент федерації Костюченко недаремно уникає журналістів. «Гра без правил» прямо зараз нагадає вам, як молодий політик з нині примарної партії кума Путіна С Д П У дістався однієї з найвпливовіших футбольних вершин. дві тисячі сьомий рік. Фінал Кубку України між «Динамо» та «Шахтарем». Беркут жорстко зачищає сектор фанатів «Динамо».
Захищати фанатів виходять президент «Динамо» Ігор Суркіс та віце-президент клубу Вадим Костюченко. Після скандалу, використовуючи довіру фанатів, Костюченко створює групу, яка замість міліції починає відповідати за безпеку фан-сектору.
С помощью определенных людей он организовал фан-секьюрити. Сначала это, да, было позитивно, чтобы фанаты сами контролировали безопасность. На это выдавались довольно-таки неплохие деньги. С помощью них он, в принципе, хотел как-то повлиять на болельщиков.
З плином часу особисті інтереси переважили над суспільними, і почалася гра без правил.
При э, любом расхождении его интересов и интересов болельщиков возникали конфликты, он выдергивал отдельных людей, через них пытался давить на всю фанатскую общественность.
Оскільки фанати, які засновували фан-сек'юріті, не хотіли тиснути на своїх, Костюченко у свою бойову групу почав залучати спортсменів зовсім інших видів спорту.
Так, после матча он, ну не он конкретно, а вот эти люди, спортсмены, поймали одного человека, нанесли ему увечья. Последний мой опыт был такой, что я, в принципе, тоже пострадал, пришлось там немного лечиться. Вот. И с помощью этих людей он пытался вылавливать э, нас после матча, вот именно конкретно тех людей, которые он считал организаторы нашего, нашего виража, и давя на которых он смог бы как-то повлиять.
Був праотцем, е, знову ж таки, створював всі ці, от, весь цей рух, який потім назвали тітушками. Його неодноразово бачили і в Маріїнському парку е, серед тітушок під час самої революції, і є у нас свідчення Автомайдану, дуже багато під час революції поступало, що із, із кабінету саме пана Костюченка велися різні е, координація дій тітушок, координація Беркуту і все таке інше.
Наводячи свої порядки на українських стадіонах, Костюченко не забував про політику. Із Ес Де Пе У переповзає у модну партію регіонів. Так, дві тисячі десятого року з обранням Януковича президентом вірний член партії регіонів стає заступником голови Деснянського району столиці. На Костюченка покладають відповідальність за розвиток культури та спорту.
Повыламывали, э, все уничтожили в раздевалке, в душевой. Повыламывали, пожалуйста.
Володимир Козак добре пам'ятає, як Костюченко допомагав спорту.
Поставил э, директором Центра «Спорт для всех» своего человека Яськова Марьяна, э, через которого бюджетные деньги, ну, как бы отмывал. Лично с меня вымогали по пять тысяч в месяц.
Президент клубу розповідає, непокірних ламали мордуючи його молодих спортсменів.
За то, что я не, э, не брал деньги, не отдавал через Яськова На Костюченко. Мне э, отрезали доступ к туалету, опечатали. Мне отключали электроэнергию.
Володимир Козак впевнений, Костюченко навряд чи змінив свої особливі методи роботи зі спортивною молоддю, і український футбол очікують непрості часи.
Имя Костюченко было напрямую связано с титушками, с финансированием их. И ходили слухи, что как раз вот из этих денег, которые брали из спорта нашего района. Я не знаю, брались ли из этих клубов, но финансирование было из бюджета нашего района. Ну, то есть оно прокручивалось через якобы мероприятие, проведенное вот на этом стадионе, в этом районе, но деньги не поступали.
Через С Б У ці факти удачно е, нейтралізувалися через таку людину, як пан Колобродов. Це СБУшник, друг пана е, Костюченко, через якого, собственно говоря, пан Костюченко і уникав відповідальності.
Якого віце-президента федерації на Закарпатті пам'ятають під кримінальним прізвиськом Блюк?
Це типовий совковий бандит ще радянської епохи.
А хто з футбольних віце-президентів і зараз на лаві підсудних?
Инструктировали титушек и выводили против мирных людей.
Непогану пару Вадиму Костюченко складає віце-президент від Запоріжжя Віктор Межейко. Віктор Межейко народився у селі Чапаївка Запорізької області, колишній член партії регіонів. Тривалий час працював у структурі футбольного клубу «Металург». З дві тисячі дев'ятого року голова Запорізької обласної федерації футболу. Нині віце-президент Федерації футболу України. Зараз голову обласної ради Запоріжжя судять за розгін місцевого майдану.
Направлено до суду кримінальне провадження щодо розгону мирної акції. По цій справі підозра пред'явлена губернатору, голові обласної адміністрації Пеклушенка, голові обласної ради Межейку.
Місяць тому підсудний Пеклушенко застрелився у себе вдома. Це сталося дванадцятого березня, через шість днів після того, як його сусід по лаві підсудних Межейко отримує статус першого віце-президента Федерації футболу України.
Под его руководством вместе с Пеклушенко они вдвоем инструктировали титушек и выводили против мирных людей.
Очевидці стверджують, саме нинішній віце-президент Федерації футболу України запустив тітушок до сесійної зали Запорізької облради.
Очень много уже доказательств того, что и именно он Дал, ну, как бы приказ о том, чтобы предоставили зал и впустили туда титушек.
Зараз Межейко розривається між судами та футболом. Яким чином він виконує свої обов'язки, незрозуміло. І що він може не вигадувати вже як віце-президент федерації? Відповіді немає і в нього.
Наша спортивна редакція по Ф Ф У хотіла би з вами поспілкуватися.
Поки Межейко не хоче згадувати свої помилки, за нього згадують люди, які перетиналися з ним.
Они э, делали реконструкцию стадиона, да, детского. И шесть, вот где-то это был примерно две тысячи седьмой, восьмой год, да? Где-то примерно шесть миллионов прилипло. И тоже молчание, его нельзя к этому допускать, потому что это липкие, грязные руки.
Президент федерації Андрій Павелко про гріхи своїх нових заступників, звичайно ж, знає, але каже, у футбол же їх привів не я, тож не мені й виганяти.
Не хочу быть ни адвокатом, ни защитником никого из наших, в том числе и региональных федераций, которые предложили эту кандидатуру.
Я на месте Виктора Ивановича сегодня заховался где-то бы под корягу и молча бы сидел бы, потому что в той ситуации, в которой он сегодня оказался, крайне неприглядной, ему куда-то баллотироваться – это позор.
Межейко не перший і не останній з футбольної верхівки, хто засвітився у гучних кримінальних скандалах. Михайло Ланьо народився у селі Куштановиця Закарпатської області, народний депутат України, колишній член партії регіонів. З грудня дві тисячі шостого року голова Федерації футболу Закарпаття. Нині віце-президент Федерації футболу України. Ось іще один віце-президент Федерації футболу України, очільник Закарпатської федерації Михайло Ланьо, більш знаний на теренах області як Блюк. Прізвисько Блюк він отримав у дев'яностих. Тоді, за інформацією закарпатських ЗМІ, у Мукачево діяла кримінальна банда. Ми спробували з'ясувати, чи дійсно Ланьо займався бандитизмом. Ем ве ес, спираючись на закон про захист персональних даних, відмовилась підтверджувати чи хоча б спростовувати опубліковану у ЗМІ інформацію. Приблизно така ж позиція і пана Ланьо. Офіційно, ледве не вперше, прізвисько Блюк прозвучало з вуст іншого закарпатського політика Віктора Балоги.
Звертаюсь до президента України, щоб виправив помилку своїх підлеглих, які взяли кандидатом в депутати від партії регіонів Блюка на прізвище Ланьо.
Хитрий політик Балога та нинішній віце-президент федерації Блюк зчепилися на одній з закарпатських трас.
А це пережитки дев'яностих років, це типовий совковий бандит ще радянської епохи.
Але не будемо чіплятися до одних віце-президентів Федерації футболу України. Ось не менш цікава персона, член виконкому Федерації із гучним прізвищем Москаленко. Ярослав Москаленко народився у селі Лютіж Київської області. Тривалий час працював чиновником у Київській області. Двічі народний депутат України дві тисячі дванадцятого року обирався від партії регіонів. Інвестор футбольного клубу «Діназ», нині член виконкому Федерації футболу України. Для Москаленка обрання до виконкому Федерації стало справжнім сюрпризом.
Мене обрали, і я потім вже знав, що обрали.
Досвіду члена виконкому Федерації футболу України Ярослава Москаленка не позаздриш. Йому є що згадати і без зустрічей в готелях та футбольних виборів. Його жест облетів усю країну. Ярослав Москаленко у період революції двома руками за підтримав диктаторські закони шістнадцятого січня.
двісті тридцять п'ять за.
Все у стилі тодішнього лідера Януковича. І от співпадіння. Саме Москаленка неодноразово звинувачували у переписуванні Межигір'я на президента-втікача.
З приводу Межигір'я, ви ж там участь приймали, голосували, підписували. От ну, роз'ясніть це.
Звісно, приймав за Межигір'я.
Межигір'я Януковичу не переписував, це просто фейк.
Що ми дійсно голосували за те, щоб сто двадцять шість гектарів були передані, було викуплено в Кабінету міністрів.
Воно ж за копійки було продано.
Ну це вам, це ви, ви не вірте.
Для цих дітей немає різниці, хто за кого голосував. Вони тренуються у футбольному клубі «Діназ» Київської області. Команду пов'язують з ім'ям Ярослава Москаленка.
Це завдяки от його, скажімо, його, його такому життєвому кредо допомагати дітям. І він за власний кошт побудував стадіон.
Где я его открыл, финансировал до конца двухтысячного года. Я этот клуб открыл, я его назвал. И этот человек, это мразь, которая хочет называться порядочным человеком, разворовался, обокрался, он уже зажрался. Москаленко Ярослав Николаевич.
Але гра без правил знайшла ось це відео. Павло Остач, колишній бізнес-партнер Москаленка, стверджує, що саме його гроші пішли на створення команди.
У меня хватало ресурсов, денежных средств для содержания спортивного клуба. Я обмолвился один раз, помню, не помню, в каком году, перед там, девяносто восьмом году или когда, я планировал создать этот э, спортивный клуб.
Остач стверджує, що з плином років Москаленко шляхом погроз відібрав у нього нафтову компанію. Нафтовий бізнес дозволяв утримувати спортивну команду.
Но Ярослав Москаленко меня переубедил и сказал, что я мечтал всю жизнь э, создать и делать футбольный клуб и свой там по бизнесу, по футболу. Он просто маячил, он просто-напросто там, я не знаю, божественно.
Чи справедливо Москаленко керує клубом з огляду на цю історію? І коли країна отримає чітку відповідь на болюче питання, хто збагачував Януковича?
Країна розірвана війною, і вона чекає змін. І як люди з такою репутацією зможуть побудувати нову федерацію футболу України? І невже федерація не знала, кому надає серйозні важелі впливу? Чи нам варто просто забути про їхні помилки і сподіватися на краще? Зараз ви дізналися лише про чотирьох футбольних діячів. Що з себе уявляють інші люди в керівних органах Федерації футболу України, ви дізнаєтеся у наступних програмах.